Тема дня в ефірі каналу Кіровоград. Сьогодні гість нашої студії, начальник управління держпраці в області, а також людина, яка на громадських засадах продовжує очолювати обласну організацію інвалідів Сергій Михайлович Подорожний.
Доброго вечора.
Доброго вечора. Отже, пане Сергію, нещодавно, а саме цими вихідними, в Кіровограді пройшов шостий всеукраїнський конкурс краси. Незвичайний конкурс, тому що це конкурс краси серед дівчат на інвалідних візках і має він назву «Краса без обмежень». Тож, як все відбулося?
Знаєте, це конкурс, який має історію. Це шостий. Перших п'ять було в місті Донецьку, вони були на високому рівні. Обов'язково була присутність міністра, обов'язково була присутність дружини президента, знаєте. Але сталося те, що в нас в Україні сталося, і вирішили в якомусь місті. Запропонували нашій області, Кіровоградській, ми погодилися. Я звернувся за допомогою до Брем Арт Продакшн, де Мадіна Емельянова і Роман Бутовський погодилися саме стати організаторами при підтримці нашої організації. Вони зробили, ну, величезний об'єм роботи, і ви це бачили, люди були задоволені, люди сказали, що вдалося. І були задоволені саме ті люди, які обмеженими можливостями. Та й ті, які були здорові люди, ви бачили повний зал, вільних місць не було, що першу саме вразило, що це викликало інтерес у людей, розуміння у людей. Дуже була красива виставка, виставка обладнання реабілітаційного саме для людей з обмеженими фізичними можливостями. І там була ціль, ви знаєте, повинен був приїхати голова Держслужби з питань ветеранів та АТО, пан Дерев'янко, який буде засновником Центру психологічної реабілітації саме для учасників АТО, тому що у нас велика кількість солдат, які проходили, ну, будемо казати, приймали участь в бойових діях саме в Донецьку, тому їм потрібна ця реабілітація. В залі були психологи від МЧС, у нас є попередня домовленість, що психологи будуть працювати в цьому центрі реабілітації і надавати не тільки людям, які були в АТО, людям, які були в екстремальних ситуаціях, тому що людина з обмеженими фізичними можливостями – це не тільки людина, яка на візочку, або яка не чує, або яка не бачить. І весь цей захід був побудований, і ці дівчата показали, що людина, вона сильна духом, що людина, ну, нічим не відрізняється від здорової людини. Ви це бачили, да?
Ну, щодо цих учасниць, то скільки їх було взагалі?
Їх було 10.
З яких областей вони приїхали?
Було і з Львова, були з Одеси, повинні були приїхати з Луганська, але не змогли, ви розумієте, не змогли виїхати. Було з Полтавської області, яка передавала корону. Знаєте, і, ну, Це було трошки спонтанно, це було трошки мало часу на те, щоб з України приїхало більше людей. Всі знали, що це буде в Донецьку. Всі відмовилися, тому що, ну, відмовилися. <laughs> А коли ми сказали, що буде у нас, більшість не могли то квиточки купити, то підготовитися. Я думаю, що наступний, а наступний обов'язково буде. Зараз також буде в Кіровограді.
До речі, де він буде? Також в Кіровограді?
Ідуть зараз перемовини. Надія Паламарчук, яка була ініціатором перших п'яти, на сьогоднішній день пропонує, щоб до Львову поїхати.
Угу.
Але їй настільки сподобалося і сподобалося нашим людям, що ми прийшли до висновку, будемо проводити у нас однозначно.
Що пропозиція вже...
А таку, знаєте, ще одну велику репетицію ми зробимо, мабуть, 3 грудня під День інваліда, де ми завжди відмічаємо. Ви пам'ятаєте, що кожен цей день ми запрошуємо велику кількість людей з обмеженими фізичними можливостями, тому що це міжнародний їхній день. І в цей день вони показують, наскільки вони спроможні, наскільки їм це потрібно. А їм дуже потрібно. У нас є, як це, знаєте, трошки змінюється менталітет людей, що їх не видно, значить їх нема, значить все добре у нас. А в нас їх стає все більше і більше, тому що війна, тому що дороги такі, тому що травми. І ми зараз будемо говорити про ту посаду, де і на виробництві теж люди становляться з обмеженими фізичними можливостями.
А щодо програми самого конкурсу, то що змінилося найбільше? І взагалі, що дівчата робили на сцені?
Перше, вони показували себе, що це повноцінна людина, незалежно від того, що вона на візочку.
Угу.
Ви бачили посмішку, пісню, рухи в музику, в такт, танець з хлопцями, які біля них танцювали. Розумієте, вони показали спроможність. Вони показали, що вони така сама людина, як і здорова. Єдине, що на візочку. Оце було основне. Це було, знаєте, така червона полоса по всьому заходу, щоб показати рівність людини з обмеженими фізичними можливостями. І тут не було такого, щоб, знаєте, значимість, там, чи попросити щось, чи пожалітись, там, поплакатися. Одні посмішки були, ви це бачили, да? І люди прийшли на візочках, і на милицях в залі стояли, сиділи. Це для них, вони поспілкувалися, вони показали себе. Вони, знаєте, дуже мало таких можливостей людям побути разом. Ну, просто мало. Десь доїхати не можемо. На сьогоднішній день, колись ми домоглися, що в місті були автобуси, які могли перевозити коляски. На сьогоднішній день, приїхавши в Кіровоград, я не бачу таких автобусів. Ми колись зробили пандуси по всім вулицям. На сьогоднішній день вже це не переймається цією проблемою. Тобі ж сама проблема соціального захисту цієї категорії, як створення їм умов, десь відійшла на другий план, тому що на першому плані у нас все-таки ж війна. Війна, і вона відволікає трохи від інших, але Я думаю, прийде час. Він прийшов уже цей час. Ну, я повернувся, я допоможу організації, допоможу всім, щоб все-таки ця проблематика соціального захисту все-таки розвивалася і була на рівні в нашій області.
Про конкурс, в принципі, все зрозуміло. Дуже добре, що такі конкурси проходять в Україні, і дуже приємно, що саме в Кіровограді. Сподіваємося на сьомий конкурс, що він буде дійсно в Кіровограді. У мене є питання вже дещо іншого спрямування. Я знаю, що нещодавно вас було призначено на нову посаду начальника управління держпраці в області. Які першочергові завдання ви поставили в першу чергу перед собою і перед вашим колективом?
Держпраці – це Державна служба України з питань праці. Зараз всі питання праці, а це безпека праці, а це захист праці, це гігієна праці, вони об'єдналися в одну структуру – Держпраці. А об'єднання шляхом реорганізації – це Державну службу гірничого нагляду, Державну інспекцію праці і Державну санепідемстанцію, напрямок, а саме гігієну праці відділ і радіаційне забезпечення. Які плани у нас? Перше – це провести реорганізацію. Друге – створення самої служби тут у нас. Розумієте, щоб такого щось нового у нас не буде. Ми будемо продовжувати нашу роботу. Єдине, що дуже, дуже, дуже надіємося на те, що в державі буде розглянуто питання і на рівні Кабінету міністрів буде прийнято рішення і дозволять перевірки. Тому що зараз сталося так за цей рік, може, в деякій мірі і добре, але деякі підприємці, деякі директора підприємств, знаєте, користуються цим, що нема перевірок. Десь не роблять експертизу, десь порушують саме звільнення працівників, десь не дають заробітну плату, дають її в конвертах. Є дуже багато порушень, які все-таки вимагають звернення уваги, щоб люди виходили, інспектора. Але саме головне, що буде в цій держпраці, це не буде великого, крім планової, комплексної перевірки, де все-таки будуть там виходити 3-4 чоловіка, це буде приходити на перевірку одна людина від самої служби, яка буде володіти питаннями і охорони праці, і безпеки праці, і гігієни праці, і буде робити цю перевірку. Це буде, знаєте.
Що ж, пане Сергію, я бажаю вам успіхів у реалізації всіх планів на майбутнє. Дякую за розмову сьогодні. Нашим телеглядачам нагадаю, що сьогодні в програмі «Тема дня» ми спілкувалися з начальником управління держпраці в області Сергієм Михайловичем Подорожним. На все добре.
До побачення.